Володимир Семіленко, українська мова. Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав. І ніхто не пізнав діаманта того, шли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовий ішов, і в пилу на шляху діамант він найшов. Кам'янець дорогий. Він одразу пізнав і додому приніс, і гарненько, як знак, обточив, обробив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував. І палючим огнем кольористе блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу не шляху наша мова була. І мислива рука її спилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на нього усі сили свої, і в народний вінець, як виправу вела, і, як зорі ясну, вище хмар піднесла. І на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий. Як то зорі ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі хліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш. Наша ж мова сія щогодини ясніш, хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав «Від відкілянам сіє.